Доросла термобілизна Primark, буде огляд мішечка на двадцять кілограмів, виклали частинку, щоб ви подивилися, які є позиції в мішечку. Ось такі лосинки будуть на кожушку. Різні розміри їх будуть. Колготочки також такі на кожушку. Такі будуть. Ось така серединка йде м'якесенький, легесенький фліс. Тут серединка йде така дуже м'якенька, приємна баєчка. Ось тут такі є, тут йдуть штанішки, тут кофти, маєчки. Воно навіть і складається все комплектиками. По розмірах можна підібрати. Кофточки на довгий рукав. Такі класні, серединка йде легесенький м'якенький фліс. Тут йде така серединка баєчка, дуже м'якенька, така приємна. Ось. І далі так з мішечка будемо вам показувати. Наповнення ви бачили позиції. Розміру від ікс ес до два ікс ель. Ось і на довгі рукавчики, маєчки.
Давай, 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 давай.
Ось такі термо,
Я той секрет, що від тебе приховую, себе закохую.
термокофточки.
Я та загадка, що зводить з розуму. Я той вибір, що змінює твоє життя. Я той секрет, що від тебе приховують, той урок, який точно засвоюю. Я та думку, що не дає спокою. Я та сумність, що тебе не відпускаю. І ми знову в агонії, на підлозі півонії, віддалися бажанню і зливаємо симфонію. Знову в агонії, на підлозі
Більшість усього йде на довгий рукав.
бажанню і зливаємо симфонію. Давай, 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 давай.